Останній рік у школі, останній рік у школі, останній раз. Заходимо я вперше, я вперше і востаннє в свій рідний клас. А день такий чудовий, і сонце гріє щиро нам всім з небес. І хочем загадати, щоб став цей рік останній, як рік чудес. Ще цілий рік сидітимем за партами, ще цілий рік із зошитами.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа, це для нас останній в школі рік.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо, друзів, що з тобою вчаться, теж. Рік останній вчиться порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній ти радість зглянися, ти міста, що бачиш у вісні. Рік останній ти ще таємниця, та що ми е, розгриземо самі.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості! Сьогодні хвилюючий день для наших десятикласників, бо востаннє вони зустрічають свято першого дзвоника. Любі мої учні десятого А класу, нехай у вашій пам'яті постане світлий день, коли ви, тамуючи острах і сором'язливість, уперше полинули у світ знань. А попереду у вас вирішальний рік, який прокладе межу між дитинством і дорослим життям. Вітаю вас з початком навчального року. Нехай він буде сповнений новими знаннями, яскравими враженнями та великими і маленькими здобутками. Успіхів вам, мої дорогі!